До 100 тисяч гривень фермери Івано-Франківської громади зможуть отримати дотації за утримання свійських тварин. 70-річний пан Степан із Підлужжя останні 30 років активно займається сільським господарством. Тримає 18 голів великої рогатої худоби та понад десяток свиней. З господаркою чоловік порається самостійно. Каже, молодь до фермерської роботи йти не хоче. Господар підрахував, чи не найбільше коштів іде на харчування тварин. Тому, якщо і отримає дотацію від міста, витратить на корми.
Ну, все одно ті корови ті гроші з'їдають, ви розумієте, бо я мушу ті корми купити. Зараз корови родять телята, дивіться. У мене одна стайня, і там тут корови дійні, а там ті стайні телята, бо кожна корова родить теля, я не маю куди діти.
На дотації можуть претендувати і ті господарства, які вирощують плодово-ягідні культури. Йдеться про часткове відшкодування коштів за придбаний сертифікований посадковий матеріал, але не більше 200 тисяч гривень, а також матеріали для встановлення краплинного зрошення плодово-ягідних культур, але не більше 300 тисяч гривень.
Люба підтримка в нинішній час фермерам – це є великий, великий внесок, великий плюс для нас, тому що насправді тяжко у фермерському господарстві, тому що ми є на грані виживання, і люба допомога влади, ну, в даному випадку це і місцева влада, це буде для нас великим показником. Ми зможемо закупити собі або обладнання якесь, або збільшити поголів'я тварин, збільшити, що нам дуже це буде сприяти.
На фермерську програму, за словами заступника міського голови Миколи Вітенка, у бюджеті вже закладено 2,5 мільйони гривень.
Починаючи з 1 січня, людина, яка підпадає під умови цієї програми, може звернутися в департамент комунальних ресурсів. Це є адреса Курбаса 2, третій поверх управління сільського господарства, керівник управління і паралельно секретар цієї комісії Сергенюк Уляна Михайлівна. Відповідно, ця людина надасть повністю інформацію. Окрім того, на сайті Департаменту комунальних ресурсів розписано перелік документів, які фермер чи приватний підприємець повинен подати для того, щоб отримати грошову допомогу від міської ради.
Надаючи дотації, міська влада хоче збільшити кількість фермерських господарств у громаді.
Дуже важливо зараз, щоб сільське господарство розвивалося, щоб було продукти харчування, і щоб місто могло мати якісну все-таки продукцію. Багато хто в селах, особливо приміських, втратили. Ми втратили це сільське господарство, і дуже за останній час ми бачимо, що менше людей стало займатися саме сільським господарством. Важливо, щоб Зараз різними програмами це підтримувати. Це підтримується в Європі. Ми вирішили підтримати в себе в громаді, щоб люди вирощували, щоб була своя полуниця, щоб було своє ягідництво, щоб була своя корова, свої свині.
Мешканцю громади, який є власником 10 та більше кіз та овець, місто відшкодує до 50% від вартості придбаних тварин. Господарі, на утриманні яких є більше 5 свиней, зможуть отримати 2 тисячі гривень за одну свиню. Але і в першому, і в другому випадку не більше 100 тисяч гривень в одні руки. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.